Привіт! Сьогодні спробую е, записати невеличкий tutorial. Е, дуже проста тема, дуже коротенько, як обертати фігуру тетріса. Е, я був дуже здивований, коли спробував е, шукати рішення цього питання в інтернеті. Е, перше, е, про що я подумав, це е, множення матриць, бо е, в принципі, обертати будь-що ми можемо трьома способами, в принципі, в програмуванні найбільш використовані. Перший – це обертання вугли Ейлера. Ми просто кажемо, поверни там щось на дев'яносто градусів. Другий спосіб – це в Unity використовуються кватерніони. Трохи складний спосіб, але дуже зручний у програмуванні. І третій, ще більш зручний, це множення матриць. То я поліз гуглити множення матриці, це трішечки неправильний був шлях, від якого я прийшов до дуже простого рішення. І потім я подивився, що люди роблять в інтернеті неправильно і навіть записують якісь tutorial, як вони роблять. То я вирішив, що це досить актуальна тема. То погнали. Звісно, почнемо з того, що в мене вже є Tetris, який якось працює. Я можу, фігурки спавняться, не виходять за края поля, я можу їх дропати, але я не можу їх поворачувати. Власно, я видалив перед записом цього відео з ігри функціонал повороту, щоб його відтворити, так би мовити, на камеру. Дивимось, що в нас в коді. В коді в нас є контролер фігури, скрипт, який відповідає за логіку фігури. Якщо вам цікаво, можете подивитись мої tutorial про гру Змійка. Тут приблизно в той самий спосіб відокремлена логіка, тобто математична модель від представлення від View Controller, Model і View в мене є, і ці речі відокремлені. То тут в нас немає вектора три, які в Unity використовуються для позиціонування. Тут я оперую лише вектор два int, який е, дуже зручний для двовимірних ігор, які відбуваються на якоїсь сітці. Тобто перетворення в вектори три вже відбувається в, у View, і ми не будемо це чіпати. Нас цікавить саме логіка того, що відбувається. Тобто, як нам повернути у двовимірних декартових координатах якусь фігуру.
Що в нас тут є? У нас є фігура, яка складається з масива точок якихось. В неї є ідентифікатор, це для того, щоб колір різний малювати. І е, view, view, view. Так, в неї є в'юха, яку ми кажемо проапдейтити в'юху е, ось такими точками і ось такими айдішниками. Воно там малює десь. Так, у нас є movement. Е, ми беремо якийсь вектор, ліворуч, праворуч, вниз, вгору, і кажемо просто додати до точок, до всіх точок додати цей вектор. І у нас відбувається move. І rotate. Так, бачите, тут ми викликаємо, я для себе обрав clockwise direction C V, C W. Можна зробити в ту чи іншу, в той чи інший бік без проблем. І, як бачите, це пуста функція, яка вона статична, бо вона має все, що їй треба, вона має в собі всередині. Вона приймає масив точок, повертає його і, і відправляє вже повернений варіант. То як це зробити? По-перше, нам, ми будемо обертати фігуру навколо якоїсь. По-перше, давайте розберемося, як задаються фігури. Що це за масив input? Який? Якщо нам треба написати функцію, нам треба знати, який в нас input і який нам, відповідно, треба видати output. Тобто input. У нас є масив. Можна в деяких підходах береться двовимірний масив чотири на чотири, так, щоб будь-яка фігура туди помістилася, і весь цей двовимірний масив так обертається. У мене такого немає, я вважаю, що це зайве. Навіщо обертати пусті клітинки? Фігура задається, ну, якщо це літера Г, наприклад, стандартна фігура кутова, то це чотири клітинки, які перший елемент масива, перші координати клітинки – це центр, це та клітинка, навколо якої буде обертатись вся фігура. Так. Інші, ну, власно, для оцеї літери Г або L англійською, якщо, то буде чотири елементи в масиві, чотири координати чотирьох клітинок. То як ми будемо їх обертати? Звісно, ми будемо... Дайте подумати. Звісно, нам потрібен цикл for.
Ми будемо проходитись по всьому масиву і е, повертати кожну клітинку окремо. Е, як це робиться? Е, я коли починав це робити, я дуже, ну, я не те, щоб дуже довго шукав, я ж е, там трохи поковиряв і е, знайшов дуже багато різних варіантів з великою, з великою кількістю кода, який я не завжди добре розумів. Е, і найпростіше мені видався варіант, коли обертання тупо захардкожено, бо чотири на чотири квадрат — це, ну, невеличкий масив, шістнадцять всього клітиночок треба захардкодити. Зате, в принципі, це можливий підхід з точки зору програмування. Це взагалі не самий поганий підхід, бо ми нічого не обчислюємо, а ми просто хардкодимо шістнадцять значень, це небагато. І можемо дуже швидко, плюс хардкода в тому, що він буде працювати дуже швидко, супер швидко. У нас буде просто великий, великий словник, і ми будемо сказати, от в нас такі координати, як нам взяти інше. Але поки я заповнював цей словник, я помітив, звісно, <laughs> закономірності. Я, признаюсь чесно, я не дуже в математиці сильний. Я там дивився на інших сайтах, людина прийшла до тієї ж формули з математичних обчислень через синус, косинус, там дуже просто. Люди також виводять цю формулу з перемноження матриць. Але я дійшов просто до того, що я подивився, як воно відбувається, і просто зрозумів, що ось вони якісь закономірності, я їх виявив і записав, і так воно і є. То формула дуже е, проста. Е, координата x, нова координата x буде завжди дорівнювати старій координаті y. А координата y нова буде дорівнювати мінус x старий. Тобто це для обертання в одну сторону. Тобто, що ми робимо? Ми беремо, міняємо міста, містами x та y, перевертаємо ось так, і одну з цих координат або x, або y беремо з мінусом. Яку саме ми візьмемо з мінусом, від того буде залежати напрям обертання. Тобто, якщо ми візьмемо x з мінусом, то буде обертатись в одну сторону, y з мінусом буде обертатись в інший, в інший бік. То давайте це запишемо.
Як це буде виглядати? Input, яка в нас зараз точка, x буде дорівнювати, вибачте, x буде дорівнювати input і y. А відповідно input y буде дорівнювати input x з мінусом. Але так не буде працювати, тому що ось це вже в нас поміняно. Нам треба ще одну завести змінну, в яку ми будемо тимчасово записувати е, значення x, зберігати його, щоб потім призначити його до y. Int temp x буде дорівнювати в нас ось цьому. Зберегли x, переписали x новим y, і потім взяли збережений x і призначили його тому y. Що в цьому коді погано? В принципі, фігури в Tetris дуже маленькі, і це не має великого значення, але це вже така звичка ніколи не оголошувати, намагатись не, не оголошувати змінні в циклі. Не треба цього робити. Хай буде звичка. Тому виносимо оголошення зміни, виділяємо пам'ять під неї десь назовні від циклу. Так, що в нас ще є? Це буде дуже добре працювати, якщо у нас ця фігура знаходиться в координатах нуль. Якщо, якщо ми поставимо в нуль, то вона буде обертатись все там правильно. Як тільки вона обертається по цій формулі навколо нуля. Якщо фігура там приміняється до неї якийсь movement, то вона буде обертатись вже по більшому радіусу навколо цього movement а, і це е, погано. То нам треба перетворити м, світові координати, де там у нас ця фігура знаходиться, у е, координати локальні. Зробити так, щоб е, перший елемент нашого масива, щоб він був у точці нуль. І тоді навколо нього ми будемо обертати всі інші елементи і його, власне, самого. Так, як це зробити? Це, в принципі, теж дуже добре робить, просто робиться вектор. Ми робимо це через offset. Дивіться, ми беремо Ми беремо а, якусь точку, записуємо, зберігаємо її координати, переносимо її в нуль, там обертаємо і додаємо ось цей вектор, от як ми її туди перенесли, ми його повертаємо її назад, в ту позицію, де вона була. Це робиться через offset, я це я там називаю вектор offset. Відступ, якби. Дорівнює input точка нуль. Тобто координати, ми беремо сюди координати, в якості цього офсету ми беремо координати нульової точки, навколо якої ми будемо це все обертати. Так, правильно. Що ми робимо? Тепер нам треба перенести точку в нуль і повернути її на, на місце. Як це буде відбуватись тут, всередині цього, ми пишемо input і що? Input і мінус дорівнює offset, правильно. Так. Потім ми робимо те, що ми з нею робимо. І в кінці ми повертаємо її на місце. Ось цей offset у нас не змінюється для всіх точок, він однаковий, бо ми центр просто фігури переносимо. В принципі, і все. Тобто ми беремо input, записуємо, де в нас фігура знаходиться, яке в неї зміщення відносно координат нуль, нуль. Далі що ми робимо? Ми її переносимо в нульові координати. Там в нульових координатах ми записуємо, кешуємо x цієї фігури, кажемо, що x буде дорівнювати y в цьому рядку. В наступному рядку ми кажемо, що y буде дорівнювати мінус x кешований. І наприкінці ми цю точку, яку ми перенесли, ми ставимо на місце, де вона була. Знову на ту ж величину, на яку ми змістили до нуля, повертаємо назад. І так ми робимо для всіх, всього масива точок нашої фігури і повертаємо цей масив. Давайте подивимось, чи я вам не збрехав, чи воно працює. Ну, не дуже гарна фігура для обертання. О, дивіться. Трикутничок спокійно обертається. Все обертається, все працює.
Якась фігура мені, ну це. Ну, в мене трошки особливий набір фігур. Але можна ж, ви знаєте, можна задати будь-які. Мабуть, оцей трикутничок він. А, блін, стратив його. Де він, трикутничок? Іди до мене, рідненький. До речі, можна. То він за годинниковою стрілкою зараз у нас обертається. За годинниковою стрілкою. Так? Давайте зробимо тепер те саме, але проти годинникової стрілки. Це, в принципі, це код duplication. І тут можна було просто. Ні, це не код duplication. Коротше, як буде. Нам треба брати з мінусом не одну координату, а іншу. Не y ми взяли з x, y буде дорівнювати мінус x. А в нас тепер буде, щоб в інший бік обертатись, буде x дорівнювати мінус y. То temp ми беремо, як він був, так і був, так і був, а input беремо з мінусом. В принципі, щоб це зробити. Е, що це таке? Щоб це зробити, достатньо передати сюди е, одиничку чи мінус одиничку і помножити як напрям обертання, е, і не копіювати, не робити код дублікацію. Але, в принципі, в мене в проєкті така реалізація, що в мене фігура, в принципі, завжди обертається в одному напрямку, то в мене тільки е, кнопка вгору обертає фігуру, і це робиться завжди в одному місці, е, напрямку. То я цей код, в принципі, видалю, його не буде тут в фіналі, в фіналі, то не буде і код дублікації. Е, можна було б просто передати сюди якусь типу int е, rotation dir, dir, і казати, що це один чи мінус один, і тоді умножати тут на rotation dir та, та на мінус rotation dir помножити на мінус, а тут просто rotation dir помножити на. І тоді ми можемо одиничку чи мінус одиничку сюди передавати, і в нас весь код буде працювати відповідно. Я не хочу так робити, давайте це повернемо. Не, не треба переускладнювати, я просто видалю цей код, потім мені воно не потрібно, ви можете зробити так чи інакше. Так, давайте подивимось, чи знов-таки, чи я не збрехав.
Ага, ну звісно, я там написав, а мені ж треба підмінити, як воно? Counterclockwise. Clockwise, а це буде counterclockwise. Теж треба поміняти. Оце погано, що тут clockwise, а тут counterclockwise. Ну, але я ж це роблю тільки для демонстрації, то поміняю потім навпаки. Знову ми починаємо з фігури, яка не підходить. О! Бачите, він обертається проти годинникової стрілки. То, в принципі, так, я вам не збрехав. Наостанок хочу показати е, якісь приклади, як люди це вирішують в інтернеті. Те, що, те, що мені вдалося нагуглити, я не знаю. Давайте вже буду ось так робити трохи більше. Ось людина записала відео tutorial, як вона робить обертання через, по-перше, це обертання одного тайлу, тобто він це робить для кожного тайлу весь ось такий е, обсяг обчислень. Бачите, тут якісь, оце він хардкодить векторами матрицю, потім він там щось перемножає. Ну, дуже багато коду. В принципі, да, навіть досвідченому програмісту буде дуже легко помилитись тут якусь літеру, якийсь знак поставити не той, і ну, буде бажина. Ну, типу, нащо? Багато коду, багато багів. Що у нас тут ще є? Оце він, його підхід, він, я сказав вам, що я створював якийсь там словник спочатку, думав створити, видалив все потім. От він робить це теж для, не зовсім мені зрозуміло, для чого він це робить, але якісь тут в нього офсети є, ну, таке дуже виглядає негарно, скажімо так. Це з іншого ресурсу, це Stack Overflow, наскільки я пам'ятаю, чи може ні. Що тут у нас? Ну, ви бачите, тут коду досить так, ну, нормально коду. Якесь округлення йде. Що, нащо це, це все писати? Ось тут пояснення, як обертати матрицю три на три. Ну, в принципі, це обертання робиться матрицею два на два. Ну, але людина поясняє, ну, це більш загальний спосіб. В такий спосіб ви можете обертати не... Коротше, це тут більше функціоналу з, з, з таким, але ну нащо це Tetris, це дуже просто.
Ну, приблизно так, це, мабуть, все, що я хотів показати. Добре. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, що в мене вистачить часу, і я зроблю якісь ще гарні відео. Щасливо!